Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні маємо цілий пакет питань від автомобілістів. Іноді виникають ситуації, коли люди не знають, як правильно себе вести. І от з такими питаннями сьогодні звернулись фактично до вас. Перше питання. Куди звертатись, щоб оскаржити протокол про порушення правил дорожнього руху?
Дійсно, у нас таких випадків виникає багато, особливо водії, які в свій час отримали посвідчення водія і, на жаль, потім в правила дорожнього руху чомусь не заглядають. До в певний час у нас було передбачено так, що в випадку, якщо зупиняє працівник поліції чи міліції на той час, складався протокол, а на підставі протоколу виносилась постанова про справу адміністративне правопорушення. В подальшому внесені зміни в законодавство, і тепер, якщо працівник поліції зупиняє, значить, і ця справа не перед, не підлягає розгляду в судах, значить, протокол не складається. Складається зразу постанова про адміністративне правопорушення. Протокол складається тільки в тому випадку, якщо ця справа передбачає позбавлення права керування транспортними засобами, або в деяких в нас за порушення правил дорожнього руху, в нас в деяких випадках є адміністративний арешт. В такому випадку складається протокол і направляється в, в суди. Протокол в такому випадку не оскаржується, оскільки оскаржується сама постанова. Якщо ж працівник поліції за порушення правил дорожнього руху склав постанову з прав адміністративне правопорушення, то вона може бути оскаржена або вищестоящому керівництву, значить, по своїй ієрархії, або в суд, безпосередньо в суд по місцю вчинення правопорушення або по місцю проживання е, самого порушника. Якщо ми говоримо про е, порушення правил паркування, то в такому випадку оскарження даної постанови йде безпосередньо в суд.
Цікаві питання, що стосуються конкретно Кам'янця-Подільського. У Кам'янці-Подільському на проспекті Грушевського, район магазину «Школярик», міська влада зробила платну парковку. Розмітка кількох крайніх паркомісць впритул до автобусної зупинки, що суперечить правилам дорожнього руху. Як бути водіям? Ставити транспортні засоби, платити за паркування і не зважати на правила? Чи варто пам'ятати, що влада, яка облаштувала зону паркування з порушенням, сама ж руками муніципальної інспекції штрафуватиме водіїв?
Ну, питання дійсно цікаве і складне, оскільки, на жаль, в нас і в місті Кам'янці-Подільському, і в Україні є багато випадків, коли встановлюються е, знаки, які один одному суперечать. Якщо згідно правил дорожнього руху написано, якщо є розбіжності між дорожніми знаками і е, дорожньою розміткою, то пріоритет має все ж таки дорожній знак. Водію необхідно керуватися дорожнім знаком. В даному випадку, я так розумію, що там стоїть два дорожніх знаки. Це дорожній знак парковка і дорожній знак зупинка транспортного засобу.
Це ближче до магазину «Фасон». Там дійсно паркомісця доходять до самої автобусної зупинки.
Так, ну, згідно правил паркування, які затверджені постановою Кабінету міністрів України, чітко передбачено, що в випадку влаштування платної парковки, розташування даної парковки обов'язково погоджується з органами національної поліції, саме підрозділом, який здійснює забезпечення безпеки дорожнього руху. Тому я так розумію, що, наверно ж, органи поліції погодили, якщо вони все ж таки дивилися ці правила паркування. В даному випадку я би радив водія все ж таки бути обережними. Чинне законодавство, постанова і є практика Верховного Суда, де чітко говорить, що орган місцевого самоврядування несе відповідальність за невиконання його обов'язків щодо забезпечення безпечних, комфортних умов дорожнього руху та забезпечення учасників дорожнього руху відповідною інформацією. Дійсно, такі випадки вже були в Україні, коли осіб притягли до відповідальності, вони зверталися з позовом до суду, в судовому порядку скасовували відповідні постанови. Але це, опять же, ж, покладається все на водія. Тобто, якщо буде застосований штраф, то водій буде оскаржити в судовому порядку. Я так чудово розумію, що в даному випадку е, служба паркування наша міська застосовувати штраф не буде, оскільки все ж таки це їхнє рішення встановити е, платні паркомісця.
Платні паркомісця такі, так?
Але ж є органи національної поліції, тобто для яких все ж таки правила дорожнього руху є обов'язковими. І в такому випадку саме працівники національної поліції можуть водія притягнути до відповідальності. Тому в даному випадку дійсно необхідно звернутися в орган місцевого самоврядування і з'ясувати, чи дійсно воно відповідає розташування цих паркомісць. Ну, а водій, ну це вже сам водій вирішує на свій страх і ризик, чи йому припаркуватися, чи йому, можливо, мати потім проблему в вигляді постанови справи адміністративне правопорушення, можливо, і не мати. Тому я би все ж таки радив дотримуватись правил дорожнього руху. І незважаючи, що у нас дійсно є велика проблема з місцями для паркування, все ж таки краще поставити в іншому місці і спокійно під...
Угу. Бути впевненим, що нічого не порушуєте.
Так, так.
Наступне питання знову ж таки стосується рішення органу місцевого самоврядування. Чому в інших містах учасники бойових дій мають право на безкоштовне паркування транспортних засобів, а в Кам'янці-Подільському цією пільгою користуються лише кам'янчани? Невже військовослужбовці, жителі сусідніх сіл і громад захищали іншу державу?
Ну, це дійсно складне питання, оскільки є е, пільги, які забезпечені державою. В даному випадку орган місцевого самоврядування взяв на себе таку пільгу.
Це їхнє право. Якщо, наприклад, є особи, певні категорії громадян, яким державою забезпечено, так, орган місцевого самоврядування зобов'язаний дотримуватись. В такому випадку це вже право встановлювати пільгу чи не встановлювати пільгу. Ну, це вже більше питання і бюджетне, і політичне. Як його дотримуватись, я знаю випадки вже в місті Кам'янці-Подільському, коли учасники бойових дій, особи, які мають статус учасника бойових дій, мешканці нашого міста паркувалися, значить, їх за це штрафували. Чи оскаржать вони в судовому порядку, чи не оскаржать, мені поки невідомо. Но такі випадки я знаю, що одного такого особи, яка є учасником бойових дій, що він збирався оскаржувати це рішення в судовому порядку. Ну, це вже більше на розсуд органу місцевого самоврядування необхідно все ж таки звернутися, оскільки це питання дуже складне. Ну і на законодавчому рівні ніхто не може заставити орган місцевого самоврядування зробити, тобто, скажімо, дати якусь пільгу чи не дати. Заставити можна тільки в тому випадку, якщо ця пільга обов'язково передбачена законодавством.
Ну, я погоджуюсь, це дійсно більше моральний аспект, тому що це, ну, не лише якісь там окремі майданчики для паркування спеціально обладнані, а це фактично шматок дороги, який він був, такий він є, часом навіть із вибоїнами і всім решту, просто нанесена розмітка і поставлений паркомат. І оцей шматок дороги вже є платна парковка. Звісно, бажання заробити, поповнити міський бюджет, можливо, це і нормально, але ну, для таких категорій громадян я вважаю, що мають бути все-таки пільги, і неважливо, чи він живе у самому Кам'янці-Подільському, чи він живе у сусідньому селі.
Ви знаєте, я з поповненням міського бюджету я би трошки поспорив, оскільки я так думаю, що коли закінчиться цей бюджетний рік, ми подивимося, які там надходження і як вони використання. І, і ми з вами, я думаю, не здивуємося, якщо з'ясується, що великих надходжень в місцевий бюджет від цих
Паркомісць
паркомісць немає. Але хтось біля цих паркомісць, тобто, скажімо, або ми створюємо для когось робочі місця, завжди будь-яке розташування паркомісць, воно передбачено для того, щоб полегшити, розвантажити, значить, дороги. Ну, на жаль, в місті Кам'янці-Подільському це не спрацьовує і чомусь, тобто, скажімо, влада вирішує зовсім інше питання.
це не спрацювало.
Не стоїть питання про забезпечення безпеки дорожнього руху і розвантаження міста, а стоїть зовсім якісь, можливо, інші аспекти, коли дивишся, коли встановлюють на дорогах, тобто, скажімо, і якісь інженерні конструкції, які замість того, щоб вони полегшували, вони наоборот погіршують саме умови проїзду транспортних засобів.
Чи зобов'язаний пільговик платити за паркування транспортного засобу, якщо спеціально відведене місце для цієї категорії громадян зайняте і він припаркується поряд?
Певна відповідь є, є закон про соціальний захист, про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, який передбачає органи місцевого врядування або особи, які встановлюють оці парковки, місця для паркування, вони повинні встановити місця для інвалідів.
Угу.
Це повинно бути десять відсотків, але не менше одного місця.
Так.
І в законі чітко написано, що в випадку, якщо не будуть відведені місця для паркування осіб з інвалідністю, ми говоримо конкретно про осіб з інвалідністю, то в такому випадку особа з інвалідністю може е, зупинитися на будь-якому місці.
Угу. Угу.
Якщо ж ці місця відведені, е, відповідно є в постанові Кабміну затверджений порядок надання пільг водіям з інвалідністю, в тому числі і для паркування. І там написано, безоплатне паркування здійснюється шляхом розташування транспортних засобів на місці для безоплатного паркування.
Тобто, якщо ці місця вже зайняті, ви паркуєтесь поряд, то вже за, за плату.
Тобто, якщо місця, якщо, якщо дивитися, якщо місця такі вже зайняті, то виникає логічне питання, тобто е, законодавець так прописав, що да, будь ласка, ми виділили всіх інших, будь ласка, вони є платні. Я знаю такі випадки в місті Кам'янці-Подільському, де вже такі, де особи з інвалідністю, коли місця були зайняті, вони паркувались на платному місці, вони не оплачували, і їм служба з паркування, тобто виписувала штраф за безоплатне паркування. Як воно буде розвиватися, якщо особи підуть в суд, тут же краще дивитися все ж таки на судову практику. Якщо буде судова практика і суди вкажуть, що дійсно особи мають право, ну, з іншого боку, ну, постанова Кабміну прописана так і закон, що в такому випадку пільгові, тобто безоплатні, є якісь спеціальне виділення місця.
Угу.
Всі інші місця є платні. Якщо ти хочеш, будь ласка, ставати, значить туди плати кошти.
І обов'язкова умова, треба згадати про те, що транспортний засіб має бути обладнаний відповідними, верніше, від, відзначений відповідними наліпками про те, що це є транспортний засіб пільговика, людини з інвалідністю.
Так, ну, зараз в постанову Кабміну так прописали, що наявність цього знака не є обов'язковою. Має бути якийсь документ, який надає пільгу.
Угу.
Але я би завжди радив все ж таки встановлювати цей знак, оскільки, якщо в такому випадку є відповідний знак, інспектор з паркування чи працівник органу національної поліції вже бачить відповідний знак, вже можливо ідентифікувати все ж таки, що це транспортний засіб.
Ну, перевірити по базі даних уже ж вони можуть.
По базі даних ви не можете перепровірити, оскільки при реєстрації транспортного засобу ніде не відмічається, що цим транспортним засобом користується особа з інвалідністю.
Угу.
Такої централізованої бази нема. Наскільки мені відомо, коли в місті Кам'янці-Подільському створили положення про паркування, то якраз для учасників бойових дій необхідно реєструвати транспортний засіб і будуть видавати спеціальне відповідне посвідчення чи відповідний документ, який дає право на пільгу.
Угу.
А в даному випадку, що стосується осіб з інвалідністю, такої бази нема. Тому сама наявність цього знака вона вже дає, а вже коли є приходить сам водій, туди особа, яка здійснює нагляд за правилами паркування або працівник органу національної поліції, має право перепровірити, чи дійсно особа має, має право пільгу.
Документи.
І якщо особа не має права пільгу, на пільгу, то де є відповідна відповідальність, штраф за паркування на місцях, які передбачені для осіб з інвалідністю.
Знову ж таки, Кам'янець-Подільський центр міста. На проспекті Грушевського водії, які не хочуть платити за паркування, залишають транспортні засоби не у спеціально відведеному місці, а на тротуарі. Чи передбачено за це штрафні санкції?
В першу чергу водії мають користуватися правилами дорожнього руху, де чітко прописано, якщо встановлений знак, що паркування заборонено, то де і на тротуарах також заборонено паркування. Можливо паркувати, якщо на деяких місцях можна паркуватись на тротуарах, при цьому, якщо це не перешкоджає правилам дорожнього руху і не перешкоджає руху е, пішоходів. Тому за все залежить від кожної конкретної ситуації. Якщо нема дорожнього знаку, що паркування, зупинка або стоянка заборонена, значить туди можна і на тротуарі, але при умові, якщо буде відповідна відстань для проходу пішоходів, буде забезпечена.
А от чи мають право заклади торгівлі обмежувати паркування транспортних засобів біля своїх торгових точок? До прикладу, у Кам'янці-Подільському на вулиці Чорновола встановлюють коробки, стільчики, вінки і таке інше.
Це вже давно регламентовано правилами дорожнього руху, є пункт п'ятнадцять п'ятнадцять даних правил дорожнього руху, який написано: на проїжджій частині забороняється встановлення предметів, що перешкоджають проїзду чи паркуванню транспортних засобів за винятком випадків оформлення дорожньо-транспортної пригоди, виконання дорожніх робіт або робіт, пов'язаних з заняттям проїжджої частини і обмеженням або заборону руху транспортних засобів та пішоходів у випадках, передбачених законодавством. Тобто, були дійсно є якісь певні випадки, якщо це процедура прописана, в всіх інших випадках це заборонено. Тому влаштування тих виставляють і, як ви кажете, стільчики виставляють, тобто, скажімо, ще якісь там натягують, да, міні-шламбауни роблять, натягують е- цеп, е- між стовпчиками конуси ставлять.
Прям міні-шлагбауми роблять.
Ну, це вже є незаконно. В такому випадку громадяни можуть звернутися на сто два Національну поліцію, і це вже порушення правил дорожнього руху, і за це є передбачена відповідальність.
Ну і, мабуть, це поле діяльності для муніципальної інспекції, яка слідкує за правилами і благоустрою, і паркування, і всього решту. Тобто у них є відділи і...
Так, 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 це, це порушення правил і благоустрою, ну, в першу чергу, це що ж таки порушення правил дорожнього руху. Значить, і І муніципальна інспекція, тобто має за цим слідкувати, за цим має слідкуватися і органи національної поліції.
І ще одне конкретне питання від автомобіліста. У Кам'янці-Подільському на платній парковці в центрі міста пошкодили автомобіль. Чи несе хтось за це відповідальність?
В такому випадку це несе відповідальність та особа, яка пошкоджила транспортний засіб. Оскільки згідно правил паркування, які затверджені постановою Кабінету Міністрів України, чітко написано, що оператор паркування не несе відповідальності за пошкодження або викрадення транспортних засобів, які знаходилися на цих майданчиках для паркування. Тому необхідно встановити ту особу, якщо вона є на місці, туди викликати органи поліції. Якщо цієї особи немає, вона пошкодила транспортний засіб і з'їхала з місця дорожньо-транспортної пригоди. В такому випадку звертатися в органи національної поліції, і вони будуть встановлювати особу, яка пошкодила, і якщо ця особа буде встановлена, донести відповідальність за порушення, за причини дорожньо-транспортної пригоди і за те, що з'їхала з місця дорожньо-транспортної пригоди. За це є окрема відповідальність.
А от скажіть, будь ласка, немає такої норми, що паркувальний майданчик має бути обладнаний камерами відеоспостереження? Тобто це не є обов'язковим?
Ну, на законодавчому рівні такої обов'язкової норми нема, але власники відповідних майданчиків або органи місцевого самоврядування можуть встановити камери відеоспостереження, і тим паче зараз, оскільки в нас є технічний прогрес і в місті, і навіть в селах встановлюють камери відеоспостереження, тому воно може бути облаштовано. І я знаю, що у нас, наприклад, на деяких майданчиках для паркування, тобто не то, що на майданчиках, а на приміщеннях встановлені камери, і вони якраз дивляться на е, ці майданчики, теж видно.
Угу.
От, наприклад, у нас є перехрестя е, Огієнка і Соборної, то там, наприклад, де готель сім днів, там є камери, які встановлені в одну сторону, в іншу сторону, в тому числі вони захоплюють і місця для паркування, тому на багатьох випадках у нас на великих перехрестях, прямо на світлофорах встановлені камери відеоспостереження.
Угу.
Тому все ж таки я би радив водіям також встановлювати, скажімо, камери, реєстратори, хоча у нас зараз військовий стан, але жодного нормативного документа, який би забороняв користуватися відеореєстраторами, мені невідомо.
Реєстратори?
Тобто нам розказують, що такі є, що це неможливо.
Угу. Що це неможливо зараз так.
Да. Ну, я таких нормативних актів не бачив, знаю тільки один випадок, що на території Київської області Рада оборони Київської області це заборонила. А так, іншої заборони немає. Просто є заборона, забороняється знімати військові об'єкти військовослужбовців. Будь ласка, а в інших випадках, оскільки зараз транспортних засобів дуже багато, на жаль, правила дорожнього руху порушують. І в такому випадку, якщо стається якась дорожньо-транспортна пригода, то саме якраз Покази е, відеореєстратора дають об'єктивну картину, оскільки бувають випадки, буквально е, на, на минулому тижні, тобто в нас тут на, на перехресті е, Огієнка і Данила Галицького сталася дорожньо-транспортна пригода, якраз при працюючому світлофорі, от тут якраз виникає питання, якщо стоїть камера відеоспостереження, чудово, вона буде видно. А якщо нема, от як один водій каже, що я поїхав на зелене, інший водій каже, що я поїхав на зелене, якраз кам...
Угу.
відеоспостереження може встановити відповідну істину.
Це були всі питання на сьогодні. Дякую вам за вичерпні відповіді. Нашим глядачам лише хочемо побажати бути чемними водіями і пішоходами, взагалі учасниками дорожнього руху, дотримуватись правил дорожнього руху. І якщо у вас є складні ситуації, складні питання, звертайтесь, правозахисник завжди надасть вам таку юридичну допомогу.